Друзі, привіт всім! Сьогодні на огляді в нас перебувають банкноти з країни Гана. Це в нас африканський континент. Дуже красиві банкноти випуску дві тисячі двадцять другого року. І зараз ми з вами детально з ними познайомимося. Почнемо з лицьового боку. Усі банкноти серії дві тисячі двадцять другого року мають однакове зображення на лицьовій стороні. На них зображено шість видатних лідерів Гани, які зіграли ключову роль у здобутті незалежності даної країни. Це так звані великі шістки. Їхні обличчя символізують гордість та єдність народу Гани. Також тут можна побачити національний герб та унікальні кольори для кожного номіналу банкноти. Колір додає кожній банкноті свого характеру, допомагаючи легко відрізняти їх між собою. Найцікавіше у нас приховано на зворотній стороні. Кожен номінал демонструє унікальні зображення, які підкреслюють культурні, економічні та інфраструктурні досягнення Гани. Отже, номінал п'ять седі. На звороті ми бачимо зображення будівлі університету Гани. десять седі. На звороті зображена будівля банку Гани. Це символ фінансової стабільності та економічного розвитку країни. двадцять седі. Реверсна сторона банкноти має зображення будівлі Верховного суду. п'ятдесят седі. Тут у нас, друзі, зображений замок Крістіанбург. сто седі має зображення парламенту Гани та двісті седі зображення ювілейного будинку. А тепер топ п'ять фактів про валюту Гани. Перший факт. Ганський седі. Назва валюта походить від слова сіді, що на місцевій мові означає рок-раковина каурі. Раніше раковини слугували грошима. Другий факт. Інфляція та реденомінація. У дві тисячі сьомому році Гана провела реденомінацію своєї валюти. десять тисяч старих седі були замінені на один новий седі. Золотий стандарт. Гана є одним із найбільших виробників золота в Африці, і це знаходить відображення навіть у дизайні їхніх банкнот. Мультифункціональні банкноти. Ганський седі часто використовується не лише у країні Гана, а й у прикордонних районах сусідніх країн. І п'ятий факт – це визнання у світі. Банкноти Гани неодноразово отримали цікаві нагороди за дизайн і захисні елементи на різноманітних банкнотних виставках. Друзі, короткий висновок про валюту седі з країни Гана, Африка. Це не просто там валюта, якою розраховуються в країні. Насправді ми з вами тільки що побачили, що банкноти красиві, заслуговують на увагу. І обов'язково, якщо ви колекціонуєте банкноти з країн Африки, банкноти з Гани, чи, можливо, за різними іншими тематики, або, може, навіть і без тематичного направлення, вам обов'язково варто цими банкнотами доповнити свою чудову колекцію. Якщо ж ви бажаєте це зробити, внизу в описі до цього відеоогляду є посилання на наш сайт, Можна побачити, скільки вартують банкноти, якщо їх купувати окремими номіналами або всі разом. Всім бажаємо вам гарного колекціонування. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, тому що за декілька днів вже виходить новий відеоогляд на чергові банкноти. Побачимось в наступних відеооглядах.